Всім привіт! З вами, як завжди, ваш ведучий Остап X п'ять Pro. І сьогодні зі мною Мурка. З мокрим підбородком, бо щойно дехто пив, блін. Зараз витру її, почекайте. Все. Витер. Що ж, ми продовжаємо нашу рубрику про ку. Речі, хочу зробити заявлення. Підпишіться на Денис е, X п'ять Pro, на Супер Максима і на Діану X п'ять Pro згадав. Будь ласка, бо тому що у них дуже мало підписчиків. Я вже їх давно обігнав, але раніше Супер Максим мене був більше. У мене тоді було десь сто з чимось. Тому прошу, підпишіться на них, бо тому що, ну, вони мої друзі. Підпишіться, будь ласка. А, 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 а той, хто підпишеться на них, я на, я, я на тебе підпишусь. Обіцяю. І буду ставити лайки під, ну, майже під кожне відео. Давайте. Так, продовжуємо. Мурка, не бійся. Не бійся. Добре. Сьогодні ми просто шпигуємо за Муркою. Пам'ятаєте, моє старе ві- відео таке було одне. Давай, Мурка. Ай, що ти будеш першу робити? Ну, давай. Може, на лоджію підеш, на батарейці полежиш, як ти любиш. Просто тут батарейка тепла, такого, яка нам світло дає, бо тому що, знаєте, зараз такі часи. Енергія. Так. Так, Муранька, що далі? Давай. Ну, давай, іди. Коротше, цікавого. Що цікавого? Ти бабло Мурка. Ясно. Добре, давайте щось пошукаємо тут. Хоча ні. Добре, рубрика з Муркою. Ні, треба продовжити. Іди до мене, маленька. Іди до мене, кисюнька. Ти кисюка. І опа! Америка Муркопа. Ай. Мурка, не цапай татове крісло, бо тато прийде і тобі як дасть. Ось дивіться, дивіться, ставлю на батарейку. Обережно, Мурка. Ставлю і дивіться. Зразу примущується, тому що вона реально тепла, вона нам енергію виробляє. І, до речі, зацініть нашу ялинку. Вчора ввечері поставили. А якщо таку камеру робити, то капець як класно, добре. Що ж, я буду вже закінчувати. Всім а, па-па. З вами був я, Остап X п'ять Pro. Оце буде моє гасло, я так вирішив. X п'ять Pro. Всім па-па! Так, де тут кнопка?